Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У цьому відео я виконую ваші запити, бо я раба вашої прихоті, як ви знаєте. І ми поговоримо про інтерв'ю Іво Бобула на всім відомому каналі. Я спеціально не увірвалась у перші дні на хайпі, а вірвалась буквально через тиждень, бо я хотіла, щоб всі емоції якби вже уляглись, усілись. І мої, і ваші. Я хотіла послухати інших людей, я хотіла почитати коментарі, і щоб ми якось уже більш спокійно і усвідомлено поговорили про цю ситуацію. Але кого я обманюю, трошки бомбіжа буде. І давайте одразу розберемось, хто такий Іво Бобул. Іво Бобул починав свою кар'єру, якщо це так можна назвати, ще в совку, коли Україна була в окупації. І, звичайно, робити кар'єру співака українського було дуже складно, можна уявити собі тільки як це було складно. Він кілька разів приїжджав, його намагались переманити, щоб він відрікся від всього цього українства, бо не міг українець бути таким успішним, розумієте? Але й він якось там петляв, і завдяки цьому петлянню ми і маємо це липи цвітуть і так далі. Це якщо дуже коротко і спрощено. І особисто мені на інтерв'ю було б дуже важливо послухати, а як так сталося, що Іво Бобул витримав совок, він там вижив, він якби зберіг це українство, але він не пережив Яника і ОПЗЖ і гоцав у них там на підтанцьовці. На корпоративчиках, він підтримав Януковича, він якби виступав за Яника. Як це все сталося? Як так сталося, що він не втратив українство у совку, а на Янику злився? Мені це дуже цікаво, це такий якби контрастний шлях, про який ми, на жаль, уже не дізнаємось. Зате ми дізналися, що 70-річний дід думає про жінок. І давайте тепер подивимось реакцію, як я це дивилася. Дивимось.
Скажіть, що найважливіше у стосунках, чому ви навчаєте свого сина у взаєминах з жінками?
Поки він до них ніяк.
Йому 16 вже.
Ну,
Ви бачили? Ема, ну зараз же це, як це називається, зворотній сексизм? Ема, тобто, переконує Іво Бобула, що в 16 вже треба цікавитися жінками. А може він не цікавиться жінками, а може йому подобається щось інше.
він зайнят своїми. Він поки що не попалася, мабуть, та, яку він би,
Але ви якось йому.
Ні, ну друзі, ну 16 років, які жінки, ну Ема ще знущається чи що?
що не треба робити.
А розкажіть, чого Іво Бобул вчить свого сина у взаємодії з жінками?
А навіщо це має казати? Це не, ні, справа в тому, що кожен приймає по-своєму.
Тому що це про вас як про чоловіка багато каже.
Я не можу нав'язувати нікому свої думки.
А нам цікава ваша думка, як ви ставитесь до цього?
Як до чого
А що зараз відбулося?
Ну він тему каже, він не може нікому нав'язувати. Він не хоче про це говорити. Вона давить, що ти говориш з сином? Це... Ну це тупо, друзі, ну це тупо.
Тому що воно треба на себе подивитися знутрі, що ти наробила, що ти залишилася сама. Кого ти так образила? Того, який тебе любив, який тебе носив на руках. І що він не міг достати тобі шубу. І за ці шуби ти все, я пішла до Васі, до Петра. А що
Зараз шуби ніхто не носить.
Дивіться, що щас відбувається. Він розказує свою історію. Свою історію життя. Він розказує свій власний досвід, те, що у нього накипіло. Те, що у нього наболіло, те, що було у нього. Може, в його часи так і було. Він зараз, поки претензій немає, він розповідає власний досвід. Він каже, я не можу нікому нічого нав'язувати, але Ема у мене спитала, тому я це розповідаю. Дивимось далі.
по житті?
Ви знаєте, що означає мізогінія?
Причому тут мізоль? Я тобі
Дивіться, а що це почалось? Вона вішає на нього... Ну, дивіться просто. Людина вона запитала. Людина не хотіла відповідати. Ема на нього надавила, він почав розповідати свою думку. Його думка Емі не сподобалась. І вона починає вішати на нього ярлики. Ніхто не любить, коли на нього вішають ярлики. Ема драконить його, дивимось далі.
постійно між людьми, я спілкуюся, я бачу, як воно, куди воно йде. І як...
Ну, дивіться, це стосується тільки його кола спілкування. Це говорить тільки про його коло спілкування і все. Дивимось далі.
А ми дивимося, гроші, гроші, квартири, багатство, це все, канари 5 разів за рік. Вибачте, хлопці, ну це ж є смішно.
<laughs> Канари.
Але ви розумієте, що
А молодь, для молоді треба, щоб вони знали це. Щоб вони знали, хлопці, щоб знали, що різні дівчата є. Є хороші дівчата, ті сидять по домам і вони не виходять. А ті, які шукають
Так, друзі, оце дуже важливо. Хороші дівчата сидять по домам, значить, з хорошими дівчатами не буває поганих ситуацій, да? Ну, тобто, це ж victim blaming. Це зараз victim blaming. Давайте і ми навішаємо на Іво Бобула ярличок, да?
Да.
По домам хороші дівчата сидять.
Ой, значить, ти нічого не знаєш.
Так, стоп. Дивіться, перед вами зараз
Ну дивіться, що вона робить неправильно? Вона сміється з нього, вона насміхається, вона закриває обличчя, вона кривиться. Він відчуває, що вона над ним насміхається. Ну, ти запросила людину на інтерв'ю, інтерв'ю не дошка пошани, срань, хвати мені це писати. Все одно, навіть таку крінжатину треба вислухати. Спокійно, без емоцій. Дивіться, мені підписники порадили там подивитися, до Скрипіна прийшов чувак із Сракадупа, і він ніс повну ахінею. Скрипін дуже залізно слухав його, він казав: окей, я не поліція моралі, давай ми тебе послухаємо. Він його послухав, люди почули цю крінжатину, люди написали там ділдаки в коментарі. І все одно побачили, що він крінжа, все одно не погодились з ним. Скрипіну не треба було кривитись, засуджувати, лізти під стіл, щоб показати, який же його співбесідник кончений. Це не треба робити, це можна просто послухати людину і всі все побачать.
Вони втратили душу. Вони шукають зовсім щось інше. А душу треба.
Я не була до цього готова, <laughs> чекайте.
Треба душу знайти у людини. Ну чому ти готовий?
Дивіться, знаєте, тут важливо, щоб це прозвучало.
Ну,
Ви сказали, що хороші дівчата сидять по домам. А я хочу сказати, що хороші дівчата роблять те, що вони хочуть.
Хороші дівчата сидять по домам. У мене була подружка, моя найкраща подружка. Зараз вона мені не подружка. Але вона була дуже хорошою дівчинкою. Вона дуже гарно вчилася. У неї не було стосунків з чоловіками, вона нічого такого не робила. Але вона любила танцювати, вона любила вночі ходити у нічні клуби і пить шотами водку. У неї був сумний день, і після школи, після університету вона могла піти в кафешку і замовити собі 5 шотів водки. Вона любила бухати, вона любила гулять, вона любила тусовки, піски. І вона це все робила, але при цьому вона була дуже хорошою дівчинкою і нічого такого не робила. Вона просто любила класно відпочивати. І все. Тому хороші дівчата сидять по домам. Є такі, як я, які сидять по домам. Але це не означає, що я хороша дівчинка.
дивіться, а, йде Валя, да? Валя, о, така крута Валя, одіта така, а я не можу, бо в мене нема таких слів. А я теж хочу бути такий. І пішов, і поїхав, шукай собі якогось хлопця, і туди-сюди, а на ній
Дивіться, це Устаріла, коротше, хрінь. Він зараз, боже, якесь придумав класове нерівенство, що, типа, є багаті і є бідні дівчата, і бідні можуть стати багатими, тільки якщо вони знайдуть собі якогось мужика. Да ні, блін, зараз дівчата так нормально заробляють, знаєте. Нормально можна зробити собі кар'єру, якщо ти хочеш гроші, їх можна якби заработати. Зараз дівчата вміють робити гроші. Це правда. Так що Іва Бобул, мужики вже нікому не потрібні. Він, бачите, він відчуває себе відпрацьованим матеріалом, тобто такими якимось фразочками він намагається зберегти оцей контроль над жінками. Але все, мужики втратили контроль, уже немає рабовласницької системи, уже жінку ніхто за монети не продає сусіду, друзі. Коротше, хто не знає, у Іва Бобула ж була тема, і він дуже старий, і його батьки ще там взагалі дуже старі. А, вони вже померли, вибачте. Коротше, його батя викупив її маму у іншого жениха. Якби майже із рабства, там така якась була темочка. Тобто у нього, <laughs> мабуть, це все залишилось.
Ти дивись, розовий, я не ображаю.
Але в цьому інтерв'ю не прийнято ображати половину людства.
Ну, дивіться. Оце ж, типу, Іво Бобул образив половину людства. Чесно, я взагалі на свій рахунок це не сприйняла. Я, типу, бачу діда, який взагалі загубився, і який розказує чисто свою невдалу історію життя, життя, яке він якби стратив уже, все. Воно закінчується. Вибачте, це правда, люди смертні. Ніхто не живе вічно. І я бачу таку тему, я не знаю, мені з нею смішно, я не ображаюсь як жінка. Ну, яка мені різниця, що сказав якийсь дід? Вони якби існують і вони говорять всяку люту діч, я просто проходжу мимо цього. Ні, мене як половину людства це не образило, до мене це не відноситься.
Кажіть, що ви маєте на увазі, коли скажете?
Меркантиль думает только о себе, о бабках, о деньгах, о жить классно, машина, хата, все. А ніхто не думає, а де може цей чоловік взяти це все? Не всі можуть.
Так а що таке? А що такого? А що ніхто не... А що мужики не хотять хати? Чоловіки не хотять хати і машини. Хату і машину хочуть всі. Що таке? І це меркантильність. Це нормальні, якби, потреби сучасної людини. Тачка, хата, бабло.
Про якихось просто жахливих людей. Чому раптом це правда?
Почему? <laughs> Тому що це є правда.
А чому жахливо?
Але ну,
Що він такого сказав? Що дівчатки люблять деньги?
Це не
Життєво,
На що ви опираєтесь,
жахливо.
це ж на життєвий досвід свій, навіть не свій життєвий досвід.
коли це кажете? Ага, тобто у вас в житті від вас жінки хотіли тільки благ якихось.
Ну, мало що, може і так. Я бачу своїх друзів.
Ну дивіться, друзі. Ну він же сказав, що це його досвід. У нього таке було. Він таке бачив. Він бачив серед людей це. Він не бачив іншого. Звідки йому взяти інший досвід, якщо у нього тільки такий досвід? Це значить, що він взагалі не міняється. Подивіться, у нього ця зачіска. Він цю зачіску носить, мабуть, з народження. Він навіть фарбує волосся, він не може змиритися зі змінами. Він не змінюється. І його коло спілкування не змінюється. Всі кажуть, от вік не показник, люди там міняються. Він не міняється. Він не змінює. Він така людина. Хоча, знаєте, от дивно, що він зраджував своїй дружині. Зазвичай такі чуваки, які отак живуть, стало, у них повинно все бути стабільно. Вони зазвичай навіть не розлучуються і не зраджують. Їм подобається оце, щоб все було зрозуміло. Якщо він, типу, схильний до зради, то до якихось перемін, якби, да, то а що таке? А що це за зміни такі? Тобто тут ти змін хочеш, а мінятися ти не хочеш, і стричтися, <laughs> а стригтися ти не хочеш? Що це таке?
Тобто це ваша бульбашка. Тобто у вашому колі спілкування,
Ні, це, вибач, це не бульбашка.
Ну дивіться, Емма каже за бульбашку, ну у мене ж теж така своя бульбашка. Вона, типу, не хоче, знаєте, змиритись, що реально є такі мужики, є такі стосунки, і таке існує, і таких дідів повно. Вона ж теж не хоче з цим змиритися, а таке є.
ну ви кажете, я і мої друзі, бо я і мої друзі зовсім інакші люди.
Це вас зовсім по-іншому.
Бачите, вона якби порівнює, вона його друзів прирівнює до своїх друзів. А от у мене такі друзі, значить, і такого існувати не може. Ну це ж така сама бульбашка.
Ти прожила 30 з чимось років, да? Ти щаслива в житті?
32.
30, ти щаслива в житті?
Так.
Да? Тебе обнімають зранку, тобі каву себе. Це я сказав погано.
Вони вже поняли? Вони, коротше, переходять на особистості. Вона йому, от від тебе тільки жінки хотіли бабла, а він каже, от, а що тобі, 30? Ти сама уже, да? Мужика нема, ніхто тебе не обнімає зранку. Ай ти ж бідняжечка. Дід теж не так прост, він знає, що він говорить. Вони вже просто прийшли на особистості, і тут понісся срач. Чи допустимо це? Ні, з обох сторін це недопустимо. У них немає особистих стосунків, щоб вони переходили на особистості і несли цей бред.
У тебе нема дитини, у тебе нема чоловіка. А чому? А це має бути вже. Це має
Дивіться, Така тема. Пам'ятаєте, Емма сказала, а що, 16 років уже, да? Що там по дівчаткам? І чим це відрізняється від того, що Іво Бобул сидить такий, що 30 років, де мужик? Це ж те ж саме, друзі. Ну реально, вони просто зеркала, вони дві сторони однієї монети. Я не бачу різниці у цьому.
Тому життєвому сценарії, в якому їй комфортно, а не в тому, в якому вирішив, що пан Іво думає, що вона має бути щасливою.
Та я не, господи, не.
Ну да, тут я згодна. Емма права. При тому, знаєте, мені не подобається ще розділення оце жінки, чоловіки. Да кожна людина, давайте будемо союзниками, чоловіки, давайте ми будемо союзниками, давайте перестанемо це жінки то, чоловіки то. Ми всі маємо право на той життєвий сценарій, який заслуговуємо. Тому так.
І у тебе чоловік получає менше, ніж ти.
Так.
Ти будеш його поважати?
Звісно, буду поважати.
Ні. Ні.
Чекайте, що значить ні? Я кажу, що я буду його поважати.
Ні. Ні.
Як вона збісилась, що він не погоджується з нею. Звичайно, складно спілкуватися, да? Ти кажеш свою думку, а з нею не погоджується. Але те ж саме Емма робить з Іво Бобулом. Вона також заперечує його думку, розумієте? Тут якби битва з обох боків відбувається.
Іво Бобул сексист.
І все.
Бачите, да що ж таке? Вона знову вішає на нього ярлик. Йому це дуже не подобається. Вона знає, що йому це не подобається. Вона вже спробувала один раз, і вона продовжує це робити.
Ні, це щось таке образливе. Сексот, сексист.
Бачите, сексот. Сексот, це, коротше, в совку називали стукачів. Дивіться, коротше, от бачите, вона як інтерв'ювер повинна вже побачити, що ситуація якби накаляється, і треба зараз градус понизити. Гість тебе попереджає. Так, зараз, якщо ця драма не закінчиться, я встаю і йду, гість її попередив. Вона що робить? Дивимось далі.
Ліве, що і праве.
Але вік це не є заслугою.
Об'ясняю тобі цей досвід, якого у тебе нема.
Вона продовжує.
І дай Бог, щоб він був найкоротшим часом. Не треба макати мене в унітаз.
Просто бачите цінністю.
Отже, я бачу цінність того, що прожив на своїх плечах. Ти бачиш інше, я своє прожив, я тобі про це кажу. А ти мені починаєш говорити про всяку
Вона йому даже, знаєте що? Вона йому відбомбить не дає. Вона не дає йому відбомбить. Хай би добомбив. Хай. Бомбить, сиди.
Хай він відбомбить, подихає, все, і потім продовжимо. Ти переводиш тему, коротше. Якщо ти хочеш досягнути якби своєї мети і задати ті питання, які я хотіла задати. Стосовно там ОПЗЖ, Януковича, які всіх так нас хвилюють. Вона цього не зробила, і важливіше було от покривлятися, щось там про цінності. Уже я бачила багатьох в коментарях уже слово цінності, типа і це око від слова цінності, вуха звертаються у трубочку, тож цінності, цінності, цінності. Які цінності? Скликать орду і булить діда? Оце цінності. Ну, дивимось далі.
Херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання.
Ось дивіться,
Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав.
він уже уходить, вона продовжує, от їй треба договорити своє, вона красується, вона посміхається, всьому, всьому. Ні, дивіться, друзі, тут треба, якби, інтерв'ю – це не дошка пошани, ви всі любите це повторювати, Ема молодець, що придумала собі таке. Але у нас яка мета? У нас мета зрозуміти, що там відбувається, запитати йому всі питання, які ми планували, для чого ти його позвала, або зробити отакий хайп-контент. Треба якби вирішувати. Я йому зробила свій вибір. От і все.
Я не люблю, коли починають філософствувати туди. До речі, доктор філософії, щоб ти не забула. Не треба показати, що ти розумніший куриці. Бо ти на сьогоднішній день
Дивіться, бачите, закусила губу. Вона отримує задоволення, вона знає, що це перегляди, клас.
Ви зневажливо висловлюєте щодо жінок, і це заборонено в цьому проєкті.
у мене де?
Тут.
Дивіться, <gasps> вона його як хлопчика вичитує, вона його прям поре, це порка, він піньята, Іва Бобул піньята.
Та треба сказати, це треба. Про що можу говорити з тобою? Коли ти кажеш сонечко, ти кажеш, мене Єма звати. У тебе немає релації з людьми. Ти стоїш на своєму, значить, ти вперта, як не знаю що. Опустись на землю, ти є людина в першу чергу.
Пане Іво, бачите, безпідставно
Тут уже понеслось, його бомбить, коротше, він її називає сонечком. Оце я теж, я так не люблю, коли називають сонечком, знаєте, прям бісить. Це намагання людини применшити твоє значення, опустити тебе вниз по ієрархії, зробити тебе меншою. Отут чітко треба присікати, ніяких сонечок. От правильно Ема каже, мене звати Ема і все. Такого не можна допускати. Оце його сонечко, він вважає, що це так мило, це не мило. Пішов ти в сраку зі своїми сонечками. Отож, Ми дізналися, що Іво Бобул думає про жінок, а думає він абсолютно люто діч, що хороші дівчата сидять вдома таким чином виправдовуючи навіть насильство, бо якби хороші дівчата сидять вдома, значить хорошим дівчатам нічого не стається, а значить сама винувата, розумієте, про що я? Це, коротше, дуже небезпечна думка. Але мені не сподобалось, як ви могли помітити, як саме ми про це дізнались. Якогось фіга М почала допитувати його, що він думає про, що він розповідає своєму 16-річному сину про стосунки з жінками, про яких він навіть ще не думає. Йому може подобатись компуктери, відеоігри, футбольчик, або взагалі мода і стиль, да що завгодно, це неважливо. Які жінки, 16 років, що це за стереотип? Реально, пацани в 16 років рідко цікавляться дівчатами. І, до речі, саме те, що вважається, що пацанів повинні саме цікавити дівчата, що от у нього полове зізрівання, йому пора, це дуже травмує пацанів. Я знаю купу історій, коли вони там раніше займалися сексом, тому що так було прийнято, тому що якби якщо ти пізно це зробив, це там накладало на тебе якесь засудження, що типу пора, а що таке, а що не виходить. Але реально дівчата зазвичай їх починають по-справжньому цікавити пізніше. І цей ранній сексуальний досвід якраз їх і травмує. По-друге, я не розумію, що ми очікували від очевидного совєтського сексиста почути. Це типу, знаєте, я послухала, дякую, капітан Очевидність. Просто всі так здивувались, всі оці зумери, боже, для мене це взагалі не новина, я таких мужиків бачила, я чула ці розмови за столом, я бачила цих чуваків серед мого батька, там знайомих. І це якби наслідок загального совєтського виховання. Не розумію, навіщо ми тупцяємо на місці, бо такі мужики, вони не стануть думати по-іншому. А може це подобатися, або ні, ви там пишете, вони не живуть в підвалах, вони бачать, що там відбувається. Ні, вони можуть не бачити, якщо вони цим не цікавляться. Вони можуть створювати себе отакий ізольований світ, дивитися якісь там російські серіальчики. Вони можуть бути в зовсім іншій бульбашці і не бачити, що там навкруги відбувається. Мені здається, треба йти вперед, просто не озиратися на них і не випучувати очі на дідів. Я не знаю, просто чесно, Емі 32 роки. Я не вірю, що вона не бачила таких мужиків. Вона точно бачила таких в своєму житті. Вона там уже і губу закусує, і очі пучить. Але, друзі, вони існують, вони є серед нас, і вони будуть. Якщо чоловіку подобається так думати.
Ну, якби виховувати його треба було, поки він був дитиною. Від таких просто треба реально можна триматися подалі все. Світ не ідеальний, ви ж не хочете поліцію моралі, яка буде заходити у кожну квартиру і перевіряти там твої думки, про що ти думаєш. Всі не можуть думати однаково. В законі України також не прописано, що не можна мати сексистські думки. Ідемо далі. Телефонний дзвінок. Якщо чесно, я не зовсім впевнена, що це законно без дозволу і без попередження, якби, того, що ти будеш записувати цю розмову, це робити, викладати і так далі. Але якщо ми тут кажемо про цінності, про якусь мораль, то якби з точки зору моралі це не дуже ок, навіть з такими стрьомними дідами. Якщо вони якби аморальні, це... А хто ми такі тоді? Де тоді у нас червоні лінії, що ми собі дозволяємо? Може, ми все-таки будемо залишатись людьми? Четверте. Напигайте мені в коментарі самих великих ділдаків, але я вважаю, що якщо гість йде з твого інтерв'ю, ти хіровий інтерв'ювер. Бо ти, типу, не балансуєш, не контролюєш простір, яким ти якби володієш, да? Треба, коротше, відчувати баланс, відчувати гостя, і твоя задача як інтерв'ювера вести якби по тій лінії, яку ти запланувала. Якщо ти бачиш, йде ускладнення процесу, ти його повинна контролювати. Це твоя якби робота. І оце ваше інтерв'ю на дошка пошани не значить, що гість повинен перетворитися на піньяту. Тобі не треба якби створювати таку ситуацію, щоб гість показав себе з поганої сторони. Дай йому просто бути собою, і він себе покаже. Навіть у контроверсійному інтерв'ю задача поринути у світ героя, зрозуміти його, да? Показати його людям. Ось, є такий, типу, мужик, покажи його, спитай, що довело його до життя такого. Це не означає, що треба гістям міряти під свої цінності і вішати на нього якби ярлики. Сексист, мізогін, Пастернак. Боже, він навіть слів таких не знає. Для прикладу, інтерв'ю тієї ж Емми Клопотенко. Це був повний жах і провал. Вона також вішала на нього все інтерв'ю ярликів. Фемініст він. Не фемініст. А може він якби потенційний фемініст, а може він фемініст, а просто цього не знає. Це був капець, навіщо когось чимось називати? Дай людині бути собою. Навіть коли гість городить повну херотень. Можна вивести лінію таким чином, щоб він просто сам запутався у своїх показаннях і сам зрозумів, що він лох последній, а не вичитувати його як просто школяра. Я не дозволю ображати жінок, але я дозволю зібрати орду і булити Бобула тиждень, і дозволю собі називати мужиків ігорьками і вішать на всіх ярлики. Бо Ема – це якби просто мірило цінностей і моралі. Але при цьому мені можна ходити на інтерв'ю до сексиста, Бо я, типу, не знала, що він сексист. Так, блін, перевіряй. Іво Бобул абсолютно гидомерний, позорний мужик. Просто це сором. Це сором, Іво Бобул. Сором, сором. Мені потрібен дзвіночок. Сором, сором, сором. Але погодьтесь, це інтерв'ю – це повна гавніща. Це навіть не інтерв'ю, це просто хайпажорство. Хайпажорство по феміністичній методичці. І створення піньяти, на якій напружені від війни люди будуть знімати своє напруження і скидати свій гнів, і бить цю піньяту всією силою. Але, друзі, я вам нагадаю, хто наш справжній ворог. Наш справжній ворог – це Російська Федерація, яка пускає на нас ракети, яка знищує і хоче забрати всі наші території. Ось куди треба направляти свою лють. Ось куди треба направляти всю свою енергію. Не забувайте про це. Не треба сратись зараз. Російська Федерація – наш ворог. І туди ми направляємо свою лють і енергію. Ось що я вам пропоную. А не молитися на того, хто вибирає найлегшу ціль і веде вас не на той бій. Тому ось така моя думка, ви просили, ви спросили мене, я вам відповіла, я вам показала. Отака моя думка, ви можете з нею не погоджуватися, але я їй сказала, тому що це мій канал і тут у нас диктатура. Але при цьому в коментарях ви можете написати мені що завгодно. Я ніколи не видаляю коментарі, тому що у нас там демократія. Да, отака от я не зрозуміла. Ви мене ніколи не зрозумієте, що я тут несу. Ось. Усім дуже дякую, особливо спонсорам мого каналу і моїм улюбленим патронам на Патреоні, які донатять мені по 10 баксів. Ви взагалі, що за такі мажори? Я вам дуже вдячна, чесно, мене це дуже мотивує. Я сьогодні пишу 4 відео для вас усіх від щирого серця, бо я вас дуже люблю. Щось я така енергійна сьогодні. Ужас, що це таке? Наче трошки неадекватно, да? Усім до зустрічі і побачимо, чи завтра, чи коли ми побачимось, коротше, давайте побачимось.